Він був високою людиною не тільки по фізичним параметрам, але й духовно.
Таким згадують Ярослава Олійника його товариші. Радник голови Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості загинув разом із дружиною в автотрощі, коли вони поверталися з відрядження. Подружжя злетіло в кювет через дикого кабана, який вибіг на дорогу. Церемонію прощання провели у Михайлівському храмі. До команди міністерства Ярослав доєднався з лінії фронту. Мав великий військовий досвід. Ще у 18 хлопець став добровольцем і вже тоді управляв дронами. Серед військових мав позивний «Локі».
Хлопчина на свої роки віддав дуже багато часу війні і боротьбі з ворогом для незалежності України.
Від початку Великої війни брав участь у боях на Київщині та Чернігівщині, а також звільняв Куп'янськ на Харківщині.
Він був дуже сміливим і дуже ефективним фахівцем в тому, що він робив. І завжди було приємно з ним спілкуватись. Тому шкода, дуже шкода, що йдуть найкращі люди.
Ярослав міг годинами говорити з розробниками безпілотних систем. Він вірив, що дрони змінюють хід Великої війни і роботизовані системи поступово замінять людей на полі бою.
Це любов до своєї країни, абсолютна любов і бажання просто щось власне вкласти в цю перемогу. Це саме головне, те, що рухало, ну, тому що це такі речі, які всередині є у людей, їх неможливо там прочитати в книжці. Тобто, якщо у людини є така любов, то він іде до останнього завжди.
Ярослав точно знав, що треба нашому війську, кажуть його колеги по міністерству. Багато виробників безпілотних систем зверталися до чоловіка за допомогою. Про дрони мав говорити на зустрічах після відрядження. Дорога і стала фатальною.
Працювали над локалізацією необхідних компонентів для українських дронів, для того, щоб не залежати від іноземних ринків. Ярослав дуже багато цьому приділив уваги. Зокрема, з нашими одними з європейськими партнерами вони спільно створили дрон без жодного китайського компонента.
Він встиг багато чого зробити для нашої армії та мав ще велику кількість проєктів.
Він ніколи не робив нічого за гроші, за знайомством, за будь-чим, що було б нечесним. Для нього завжди було основою надати хлопцям, таким як він, найкращий інструмент.
Віталій Залевський та Орест Пона, 5 канал.
З кулаками на військового у Смілі на Черкащині побили ветерана ССО. Відповідне відео поширили у мережі. Відео набуло розголосу. Місцеві мешканці одразу впізнали нападника. Деталі розповість Олександр Карамушка.
На цих кадрах добре видно, як спілкується група чоловіків. Після суперечки на одного з них кидаються з кулаками. Інцидент стався на початку вересня у Смілі. Проте лише тепер відео з побиттям чоловіка набуло розголосу в мережі. Кадри викликали обурення, адже напали на ветерана російсько-української війни.
Після побиття чоловіка змушують вибачитися на камеру та навколішки чіпляти номерні знаки на автомобіль. За цим всім спостерігає поліцейський, але реакції ніякої. На кадрах Анатолій Гончаренко. За даними місцевих ЗМІ, він ветеран-доброволець. 2 роки служив в одному з підрозділів Сил спеціальних операцій. Нині демобілізувався. Наприкінці серпня він опублікував у соцмережі пост. Розшукував автівку на іноземних номерах. За його словами, водій транспорту спричинив ДТП із батьками військового та нахамив їм. За деякий час у мережі оприлюднили відео з побиттям і вибаченнями військового, де він стверджує, що в аварії винні його батьки.
Слів з приводу інциденту, який стався з його батьками.
У Смілі до цього часу абсолютно вільно почуваються всілякі носи, спартаки та інша шобла. Їх не помічає ТЦК, їх не бачить поліція, співробітники якої знаходяться за лічені метри від місця події. Все місто знає, хто побив військового, окрім людей, що мали б на це відреагувати.
Нині військовослужбовець, а колись депутат Черкаської міської ради Ярослав Нищик у цьому ж дописі називає ім'я нападника. За даними ЗМІ, це місцевий кримінальний авторитет Вадим Долотенко, який є фігурантом в багатьох кримінальних справах, зокрема щодо побиття. Інцидент набув чималого розголосу. Запити до правоохоронців спрямували народні обранці. Відреагував і чільник Черкаської обласної адміністрації.
Ганебний випадок у нашій Смілі, не про вдячність і шану до захисників і захисниць України. Інцидент, що повинен мати належну оцінку і реагування від правоохоронців, а винні притягнуті до відповідальності. Випадок, який повинен стати уроком для всіх, особливо для тих, хто й досі не зрозумів, що триває війна.
За справу взялися в офісі генпрокурора. Відкрили кримінальне провадження. Водночас міністр внутрішніх справ заявив про призначену службову перевірку щодо поліцейського.
Ніхто і ніколи не має права принижувати ветеранів. Все, що відбулося, отримає належну і жорстку реакцію правоохоронців. Уже розпочате кримінальне провадження. Всі факти будуть встановлені. Голова Нацполу доповів мені про перші результати та розпочату службову перевірку щодо дій, чи вірніше можливої бездіяльності місцевих поліцейських. Щодня Україна протистоїть жорстокому ворогу завдяки хоробрості наших сил оборони та безпеки всіх наших воїнів. І кожен з воїнів, всі наші люди заслуговують на повагу та верховенство права. Так і має бути.
Олександр Карамушка, Лариса Суровська, 5 канал.
На дорозі батьки були неправі.
Знайшли винного. Слідчі встановили, хто саме віддав наказ нанести ракетний удар по Охматдиту. Це командувач військово-повітряних сил Росії. Подібні жорсткі атаки можливі і в майбутньому, попереджають у США і підтверджують, Іран таки передав балістичні ракети Росії. Проти Тегерану запровадять санкції, а ще найближчими днями активно радитимуться, чи давати Києву дозвіл бити вглиб Росії далекобійним озброєнням. Продовжить Роман Середюк.
Хто віддав наказ бомбити дитячу лікарню? Прокурор Міжнародного суду в Києві. Коло зруйнованого Охматдиту його зустрів генпрокурор Костін. Він розповів, хто віддав наказ вдарити по дитячій лікарні. Ім'я не назвав, але вказав посаду. Це командувач російських повітряних сил. Йдеться про Сергія Кобилаша. Саме він наказав поцілити ракетою по лікарні. Тип ракети встановили. Це була Х-101.
Офіс Генерального прокурора спільно з слідчими Служби безпеки України встановили одного з причетних до організації та вчинення цього воєнного злочину.
That PGO, jointly with the SBU officers, have established one of those involved in committing this war crime.
Це генерал-лейтенант Збройних сил РФ, колишній командувач дальньої авіації військово-повітряних сил повітряно-космічних сил Збройних сил РФ.
This is Lieutenant General of the Russian Federation, former commander of the aviation of the Air Forces, Air and Space Forces in the Armed Forces of the Russian Federation.
Нині він є командувачем військово-повітряними силами РФ і заступником головнокомандувача повітряно-космічних сил РФ.
Currently, he is the commander of Air Force of the Russian Federation and deputy
Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Карім Хан прокоментував відмову Монголії арештувати Путіна, на арешт якого також є ордер. Каже, що це не вперше. У відомстві знають, як розглядати подібні випадки. Ще нічого не втрачено. Міжнародний кримінальний суд шукатиме шляхи притягнути Путіна до покарання.
Кожен лідер, кожен пілот, кожен солдат, кожна людина має вибір дотримуватися закону або ж доєднатися до списку ганебних людей, щодо яких видали ордери на арешт за злочини проти людяності або воєнні злочини. Відомо, що Путін відвідав Монголію. У Римському статуті є процедура розгляду таких випадків, коли держава не співпрацювала із судом. Це контролюють судді, і вони вхопилися за це. Проблеми, пов'язані з відмовою від співпраці, як правило, закінчуються зборами держав-учасниць, і тоді вони можуть прийняти низку різних рішень.
Але російських ударів може бути більше. Під час візиту до Лондону держсекретар США підтвердив передачу Росії іранських балістичних ракет. Каже, ймовірно, окупанти їх застосують найближчими тижнями. У відповідь США застосують санкції проти Тегерану. Вони стосуватимуться державної компанії «Іран Ейр». Велика Британія, Німеччина та Франція також засудили постачання Іраном балістичних ракет Росії. Цей акт є ескалацією як з боку Ірану, так і з боку Росії і становить пряму загрозу європейській безпеці, йдеться у спільній заяві. Як наслідок, скасують двосторонню угоду про повітряне сполучення з Іраном, а також накладуть санкції на причетних до іранської програми балістичних ракет та їхньої передачі. До того ж, Велика Британія запроваджує санкції проти повітряно-космічних сил Росії.
Щоб вести свою загарбницьку війну проти України, Путін все більше покладається на допомогу Ірану та КНДР. Тегеран давно постачає смертоносні безпілотники. Він побудував завод дронів у Росії і навчає російський персонал ними користуватися. Деякий час США попереджали про додаткову загрозу надання Іраном балістичних ракет Росії. Ми попереджали Тегеран приватно і попереджаємо публічно, що такий крок означатиме драматичну ескалацію.
Девід Ламі підтвердив спільний візит з Блінкеном до Києва. Дипломати повинні прибути до України протягом тижня.
Сьогодні я можу підтвердити, що ми з Ентоні цього тижня поїдемо до Києва. Це перший подібний спільний візит більш ніж за десятиліття. Ми найближчі союзники, тому я радий, що подорожуватимемо разом, демонструючи нашу відданість Україні.
Також у п'ятницю відбудеться зустріч президента США Байдена з британським прем'єром Стармером. Вони обговорюватимуть дозвіл Україні бити західною зброєю по території РФ. У переговорах братиме участь й українська сторона.